Один з найпопулярніших банків України – ПриватБанк, починає закриття карт з чинним терміном дії, за якими певний час не було активності. Представники банку почали обдзвін клієнтів з вимогою оплатити послугу або зробити хоча б один переказ у найближчі 30 днів.
Активно користуйтесь послугами банку, беріть участь в акціях, проводьте розрахунки картками через торговельно-сервісну мережу. Через те, що ліміти регулярно перекладаються та аналізуються, при використанні картки як особистої, ви можете у будь-який момент отримати СМС від банку, де буде вказано, що кредитний ліміт збільшено, і ви зможете ним скористатися.
Клієнти висловлюють невдоволення, а ПриватБанк стверджує, що залишає за собою право заблокувати неактивні карти, навіть якщо термін їх дії ще не вийшов. Також ПриватБанк обмежив перекази для фізичних осіб. Тепер картки блокуватимуть, якщо за місяць надійшло понад 100 платежів.
Банк приймає рішення про розмір кредитного ліміту та його надання на підставі математичної моделі, яка будується на сотнях і навіть тисячах показників. Зокрема, на нього можуть впливати кредитна історія, наявність депозитів та інші фактори.
Експерти стверджують, що такі нововведення зменшать кількість клієнтів банку. Як наслідок, вартість фінансової установи зменшиться для подальшого продажу.